Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 4 липня, 24 року, Лівобережна Херсонщина. Почав доспівати, тобто не почав доспівати, доспів уже повністю, деякий вже переспіває сорт під назвою Манон. Це білом'ясий сорт, один з моїх улюбленців по смаку через його солодкий насичений смак і високу соковитість. Сорт по опису має високу морозостійкість, так що майте на увазі, хто шукає морозостійкі сорти. Значить, він дуже ароматний, тонковолокнистий, дуже, дуже солодкий. Смак насичений наскільки, що там багато таких цікавих присмаків, за що його полюбили садоводи, садівники. Цей сорт у мене зараз на відновленні, тобто у мене він раніше був на гілки окремого дерева. Зараз я його повністю посадив окремим деревцем, в тому році саджанцем, весною, в цьому році вже десь біля десятка плодів дало деревце. Правда, плоди не догнали до свого розміру, тому що в нього розмір 200-250 грамів, це легко можна добитися. Тут плоди близько 150 грамів, я думаю. Зараз зважимо плід спілий, попробую на смак. Ну, така вага 169 грамів, 170. Так, ну це ж для такого ще трошки не дотяг він. Істинна вага в нього десь 200-250 грамів. Скуштував плід, ну це просто насолода. Спілий плід, він просто тане в роті, я не знаю, як по структурі м'якоті передати вам. Це наподобі спілої-спілої дині, але ще соковитіший по структурі. По смаку дуже солодкий, кислоти немає ніякої. Дуже солодкий з конфетними присмаками, як мед. По соку тут взагалі питань немає, тут просто перебор. Ох і смакота. Обов'язково заведіть собі цей сорт. Він цього вартує. По кісточці, бачите, кісточка не прироща. Ох і сок. Я тільки що пів плода з'їв, як чуть не захлебнувся соком. Поправку по м'якоті, по структурі скажу. Значить, те, що я сказав попередньо, як диня, але окремі волокна відчуваються, тонкі, тоненькі. Ну, тобто все дуже приємне відчуття при поїданні цього сорту. У мене в саду це сорт Старожил, на кшталт Кондора. Кондор — це той сорт, який ніколи не при яких обставинах я не буду міняти там чи заміщувати. Кондор, Манон, такі сорти, що взагалі вони не обговорюються, вони будуть завжди у мене в саду. На цьому буду огляд про цей чудовий сорт Манон завершувати. До нових зустрічей, до побачення.